двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала сімнадцять ударів по районах зосередження рашистських окупантів. Заразом українські воїни збили кацапський гелікоптер Мі двадцять чотири та шість безпілотних літальних апаратів різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два пункти управління, чотири райони зосередження, два зенітно-ракетних комплекси, склад боєприпасів, артилерійський підрозділ на вогневій позиції та дві станції радіоелектронної боротьби рашистів.
У тимчасово окупованому Криму кацапи будують фортифікаційні споруди вже не лише на узбережжі та адмінкордоні з материковою Україною, а й у глибині півострова. Одночасно рашистське командування на півострові та окупаційна адміністрація дуже активно продають нерухомість і вивозять свої сім'ї з Криму. В Севастополі (Ак'яр) пролунали вибухи, а також біля військового училища рашистів сталася стрілянина. Неспокійно на території рашистського рейху. В Москвабаді біля ТЕЦ знайшли міну. В ГАУ Свердловськ потужна пожежа спалахнула на території науково-виробничого комплексу. В ГАУ Курськ знову пролунали вибухи.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Бердянську кацапи перетворили всі медичні заклади на шпиталі для свого рашистського вермахту.